Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.1 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо калькулятор. У мене операційна система Windows 11, Windows 11 та Windows 10. Так, тут і шукаємо за літерою К калькулятор. Якщо у вас Windows 7, то калькулятор ще знаходиться в розділі «Стандартні». За замовчуванням режим калькулятора є стандартний. Якщо у вас якийсь інший, то переключіться на стандартний. Натискаєте ось ці три горизонтальні та вибираємо стандартний. І нам потрібно провести деякі обчислення, але у завданні сказано, що вводити дані в калькулятор потрібно за допомогою екранної клавіатури. Давайте це і зробимо. Найпростіше знайти екранну клавіатуру — це через пошук. Вибираємо пошук і вводимо клавіатуру. І вона у вас тут буде знайдена. Якщо у вас щось таке не працює, то Windows 11 та Windows 10 відкриваєте настройки правою кнопкою миші по кнопці Пуск. В меню, що відкрилося, вибираєте настройки. Ось тут переходите в спеціальні можливості, відкриваєте клавіатуру та встановлюєте перемикач у увімкнуто. Бачите, клавіатура включилася. Так, ну і тепер будемо вводити дані за допомогою даної екранної клавіатури. Вводимо дані з попереднього прикладу в підручнику, а саме підрахувати відстань, яку пройшов учень. Для цього потрібно взяти довжину кроку в сантиметрах. Довжина кроку у нас 50. Бачите, я натискаю на екранну клавіатурі, і ось тут в калькулятор вводяться дані. Зрозуміло, калькулятор має бути виділений перед цим. Множимо. Множення — це у нас зірочка. Але якщо ми зараз натиснемо, то буде 8. Для того, щоб була натиснута зірочка, вибираємо Shift, зірочка, бачимо, помножити на 300 і поділити. Знову Shift і ось ця похила риска. Це у нас ділення. Бачите, поділити на 100. Множили на 300, тому що було зроблено учнем 300 кроків, а ділимо на 100, тому що нам загальна відстань потрібна, щоб була в метрах. А довжина одного кроку у нас була в сантиметрах. В одному метрі є 100 сантиметрів, саме через це ділимо на 100. І дорівнює.
Вийшло 150. Все вірно, 150 метрів пройшов учень. А тепер вам потрібно провести власні вимірювання. Давайте для початку обнулимо ось тут показання. Для цього натискаємо літеру С. Бачимо, стало 0. Ну і давайте вже далі будемо робити не за допомогою клавіатури екранної. Вже зрозуміло, як використовувати екранну клавіатуру, а просто клацаючи по кнопках калькулятора. Отже, для початку вам потрібно визначити довжину вашого кроку. Тобто робите крок, вимірюєте лінійкою, рулеткою, мірною стрічкою довжину власного кроку в сантиметрах. Наприклад, буде у вас 55, довжину кроку записуєте в зошит. Далі множимо, і вам потрібно виміряти ширину класної кімнати, тобто скільки вона буде кроків. Вимірюєте в кроках ширину, нехай буде, наприклад, 8. І ділимо на 100, щоб загальна відповідь була в метрах. Отже, в зошит записали довжину власного кроку, в мене 55, ширину кімнати в кроках, в мене 8, і загальну відповідь ширини кімнати в кроках, в мене 4,4 метра. Це зробили. А тепер вам потрібно визначити довжину коридору в школі. Все робите аналогічно. Ширина кроку у вас вже є. Множите на довжину коридору в кроках. Нехай буде, наприклад, 39. І ділите на 100 для того, щоб перевести сантиметри в метри. Записали в зошит також довжину в кроках коридору та загальну відповідь довжину коридора в метрах. Тепер все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!